Добрий, чудовий сонячний ранок. Подивіться на вулиці, яка краса. Нарешті, нарешті, нарешті все починає розпускатися. Надіюсь, що до Пасхи все буде супер зелене. У нас сьогодні, дивіться, сонечко, все дуже гарненько. Нарешті прийшла справжня весна. Поки збираюся, в мене в дівчат. Вони святкують день народження студії, потрібно їх привітати. Правильно, потрібно дівчат поїхати привітати. Там роблю волосся, роблю нігті. Хто з Вінниці? Дуже класний салон, майте на увазі. Роблять паралельний сервіс, що мені, наприклад, дуже сильно зручно, тому що мені поки роблять нігті, мені і фарбують волосся. Тому це виходить набагато швидше, ви економите свій час, роблять це супер якісно. Подивіться на моє волосся, подивіться на мої чудові гарні нігті. Робиться все швидко, я там за півтори години встигаю зробити отак от все просто. І кави попити, і манікюр зробити, і поговорити, і волосся мені пофарбують. Тому майте на увазі і поїхали разом зі мною. В салон я їду не одна. Зі мною їде Просеко. Їдемо вітати. Якщо день народження, то потрібна пляшка ігристого, правильно? Тому беремо її і їдемо вітати дівчат. Цей чудовий салон знаходиться на Стрілецькій один, називається Content Beauty S. Залишу ссылочку на Інстаграм в описі під відео. Здрасте. А я вже знімаю. <laughs> Що, дівчата? З днем народження ваш салон. Щастя, здоров'я, багато клієнтів, багатих клієнтів, щоб все купляли, все робили. Приходили, сразу записувались на процедури не в чотири там руки, а в шість, вісім, сразу, щоб їм робили все підряд. Так що, вітаю.
Дякую. Ще плюс сто квадратів.
І багато не тільки вдячних клієнтів, а й хороших майстрів вам, щоб ваш бізнес ріс, щоб відкрили ще другий салон, третій салон, щоб вся Вінниця до вас ходила. Вітаю. Прийшла не просто так, що подарки забираю, звісно. Дякую, дякую. Дивіться, який дівчат сервіс є, навіть безалкогольне просеко для таких, як я. Для тих, хто хоче щось таке випити, але за кермом. Дівчатам-майстрам я не зраджую, навіть коли в них не було свого салону, я все одно ходила до них. Їздила за ними по всіх різних салонах, але зараз в них є свій. Що дуже тепер зручно, уявіть, я навіть з Вишеньки їжджу до них на Київську. Тому що тут дуже дружня і приємна атмосфера, і майстри своєї справи. А подивіться, який тут вибір косметики. Все є, що вам потрібно. Підберуть під ваш тип волосся, під ваш бюджет.
Роблять також бровки, і ламінують, і красять, і роблять макіяж. Подивіться, як дівчата бджілки працюють. Сьогодні я просто прийшла привітати, тому що я вже собі і нігті зробила, і волосся пофарбувала, тому я сьогодні просто в гостях. Думаю, як це приїхати дівчат не привітати. До речі, ліпси в них також є в наявності. І є навіть київський торт, за яким всі ганяються і не можна ніяк його знайти. Так, дівчаток я привітала, подарунок отримала неочікувано. Тепер буду збиратися додому. Нарешті я прийшла в свій вільний час, тому що коли я ходжу на процедури, я просто не, не встигаю, скажімо так, знімати, але знаю, що дівчатам це актуально, тому будете знати, куди я ходжу наводити красу.
А тепер покажу, які ж я нігтики зробила. Такі, як завжди. Подивіться, як все зроблено ідеально. Мені вони дуже сильно подобаються і дуже сильно підходять. З волоссям, я думаю, вам і так зрозуміло, я крашусь лише в один тон, тому там все і так понятно. Але подивіться, ногті просто топ. А тепер їдемо з хлопцями в кіно. Добрий день.
Добре.
Куди їдемо?
Кінотеатр.
Кінотеатр?
Да.
Що будемо дивитися там?
Майнкрафт.
Майнкрафт?
Да.
Хорошо, їдемо. А попкорн хто який буде? Розкажіть.
Я карамельні і чіпси.
Хорошо, а ти, Лавро? А, Лавро спить, наче ніякий. Ужас. Лавро, сядь рівно, будь ласка. <laughs> Сирний? Хорошо.
Сирні, сирні попкорн і сирні чіпси.
І що? Хорошо. Поправ кепку тільки. Так, їдемо в кіно. Лавро їде перший раз в кіно, тому що він був такий дуже сильно у нас непосидючий. І ми його з собою не брали ніколи, бо він би просто не висидів.
Ні, а скажи, а, а де мама, а, а де мама?
А зараз от ми приїхали, він такий став вже більш якийсь дорослий, більше він витримує сидіти. Тому вирішили спробувати, не знаю, чи вистачить його на весь, на всі там сто хвилин.
Ой, де той, той, де той кінотеатр?
Але спробуємо, спробуємо, що казати.
Де той кінотеатр?
Будемо пробувати. Лавро настроєний, сказав, що буде сидіти, дуже хоче піти, спробувати, тому їдемо на Майнкрафт.
П, П, ні, а, не да, не де. В якому він магазині?
Та їдемо дивитися Майнкрафт.
Да.
Зараз все з Майнкрафтом. Макдональдс ми Майнкрафт вже пробували.
В якому
Прикольно, тільки мені... Ну, що то саме, в принципі, ігрушки то прикольні, звісно, якщо так сравнювати з тим, що там ставили якісь там карточки.
Кажи, би. Я тебе
Тупі, то ігрушки прикольні, але мені більше всього сподобалось, ми вчора пробували малих морозиво, що взривається. <laughs> Воно похоже на шоколадку Макс Фан. Але прикольно, там такі оранжеві штучки, і вони в роті так лопають, то малим зайшло і нам зайшло.
Ладно, ще два рази.
Правда?
Да.
Але морозиво по вкусу як морозиво.
Е, не дом, а магазин якому.
Макдональдс як Макдональдс. Все стандартно. А, і соус, саме головне, всі за цей соус пишуть.
Це йдемо сюди іграшки купляємо.
Мені соус такий, як будто скислі помідори. І просто чуть-чуть додали гостро, типу, що воно було гостріше, воно не прям таке гостре, як там ми пробували.
Це що це за магазин?
Помниш, що ви брали якусь корейську їду, чи що ми брали, там така гостра, що тебе ж
Е,
О,
ось сльози течуть з очей.
там.
То не така гостра, просто якась така неприємна гострота і такий запах з кислих помідор.
На букву М. В якому ти Дубай казав, коли
Якось таке.
це була сама, напевно, що гостра.
були перший раз, ти казав, і там ви.
Да, а сльози з очей йшли, ото було гостро.
Та вони ще м- молоко дали в баночки.
Дубай? Ні.
Е, воно було, да, газоване.
Газіроване. <laughs>
І це, я думаю, на що воно, що це таке?
На букву М.
Я собі випив, думаю, ну прикольно.
Ні. На букву починається початок на Мі.
А це треба було запивати вже, коли тече.
Да, то воно все одно, ми пили молоко, і воно все одно не допомагало, все одно пекло потім в роті цілий день. <laughs> Так що ото було, да.
Бі. Біла.
А це корейська була, да, їжа?
Це не там.
Да.
Там
То це да. А тут такий якийсь неприємно кислий він просто, і, і все, і, і дуже сильно воняє.
Там Що це дверей?
А все інше, в принципі, стандартно. Але іграшки, якщо зрівнювати з тими, що були перед цим, то прикольні, бо вони величенькі, симпатичні, все. Бо перед цим були якісь карточки непонятні, щось таке, якась ерунда. Діти навіть їх не відкривали, бо вони їм не потрібні були.
Мегамол!
А отак, то, що прикольно, ігрушки змінилися, але е, біля нас закрили Макдональдс і тепер їде чуть довше, то ми Макдональдс ждали півтори години.
Ось там кінотеатр. Мегамолі. Знаєш, чому ми їдемо в Мегамол?
Перший раз нам він приїхав без Макфлурі, прийшлося заказувати, що другий раз чекати Макфлурі.
Бо в Мегамол. Зараз бабати і питає, чому ми їдемо в Мегамол.
Тому
Бо ми будемо дивитися кінотеатр.
Макдональдс <laughs> з Майнкрафтом ми попробували, але тепер їдемо в кінотеатр вже на саме кіно.
На якому етажі?
І потім розкажемо, сподобалось нам чи не сподобалось. Відгуків навіть ще не читала, тому що е, не хочу портити собі враження, хочу свою власну думку розказати.
Там буде темно, буде чорні стіни чи білі?
Їдемо на парковку. Іллі каже, що зараз буде дощ, бо так як збирається, щоб Ілля паркувався на критий паркінг, щоб потім не йти по дощу з дітьми. Тому будемо зараз заїжджати. Біжать, біжать, Лавро вже таке чувство, як будто був і знає. Наверх, наверх. <laughs> Правильно все. О, дивіться, як багато сьогодні людей. А ми вже купили, Марк, йдемо туди. Може, Ілля, колись і ми з тобою вдвох прийдемо.
Що колись ми ходили?
Ну, то коли це було? Роки три назад? Пиши. Нашли вивіску? Ну, пиши. Вибирайте, які будете. Дивися, сир є. Сир будеш?
Солодкі.
Чи солодкий? А, а, бікон є, сир. І є карамель. Є вон солодкий по ту сторону.
Я карамель.
Вон іди ще по ту сторону.
Я карамель.
Да, вон дивися. Картопля і карамель вон. Вон дивись, там можна на пробу взяти. Будете пробувати? Ну, Марк, ти знаєш, який картоплю. Хлопці ділові, той сирний, той карамельний. Ти сік?
Я не дуже, я не люблю.
Що є?
І чіпси.
Джек Деніелс? Прикольно. Так як мене ніхто не знімає, зніму хоч сама себе, покажу, що я знову в чорному. Як пишете, чого ти постійно в чорному, бо мені так подобається. Знімаю. Опа, заходьте. Ти, Марк, в курсі, саме останній ряд, давай.
Дивіться, скільки ви виглядає кінотеатр великий.
Хлопці вже в очках бігом. А що, як тобі, Лавро, прикольно?
Дивись, кінотеатр на
Чи ти ще не поняв? На самий-самий верх. Давайте. <laughs> Волочить попкорн.
Де? Диви, це спеціально для
Хлопці. Я білети купувала за тиждень, тому ми сидимо на самих, скажімо так, козирних місцях. Але це лише не тому, що нам пощастило, а лише тому, що я їх купляла раніше, ніж всі інші. Людей багато.
Да, диви.
Ну і що, Лавро, як тобі?
Він великий, але у нас коли сидиш ближче, у нас теж великий.
Хорошо?
Да, ну Один.
Якщо Лавро досидить до кінця, то очки заберемо з собою на следующий раз.
Він включений.
Ну, очки по-любому заберу.
Це не включений.
Тому що треба почекати, зараз всі сядуть, і тоді включиться. Понятно? Вже їсть дуже.
Єва, і слухатися бабушку Люду, щоб не пікали мені
Коли же?
Скоро.
там.
Що, Марко?
Мама, мене відламали. Що це?
Лавро мені тільки що каже, можна пок... Угу. Лавро мені каже, можна підкидувати і ловити? Кажу, не можна. І він розстроївся. <laughs> Що, Марко? Такий смішний діло, він зараз наїсться попкорну, вже буде хотіти йти додому. Як мені такі окуляри?
Мені тебе чики. Ні, це може. А не кулаки.
Це був мій перший будинок. Другий будинок. А ось і третій, зроблений з овечої вовни. М'якенький. Жокей на курці. Стережись!
Ну і що, як вам? Сподобалось? Марк, сподобалось? Марко, розкажи мені свої емоції, як тобі?
Прикольно.
Прикольно, сподобалось? Лавро вже до кінця не міг досидіти, <laughs> йому було тяжко.
Да, вже.
Да, але йому сподобалось, теж було прикольно. Просто начало довге, що багато реклами, десять минут.
Да, якщо її не було, то.
Да. І Лавро вже задовбався спочатку ще до кіна, а потім вже наче нормально дивитися, а потім вже в кінці. Ну дуже довго виходить без реклами, але так прикольно. Мені тоді понравився, прикольний.
Да.
Класно, для дітей взагалі, особливо хто любить Майнкрафт, то взагалі супер.
Да.
Да, підемо запишемося. На стрижку хочеш? Лавро, розкажи мені. Лавро, розкажи мені, як тобі фільм?
Крутий.
Крутий?
Ну, хочу маслом. А знаєш, куди смак?
Куда? Ой, куди ти з Марком хочеш?
Смаком. А смак.
Да, поки ми, коротше, були в кіно, вон все мокра, вся парковка, дощ іде. Акуратно. А Лавро хоче з Марком до дідушки з бабушкою, тому їде. Лавро!
Прикольно зробив.
Класно зробили, там мені понравилось. Класно, що в началі фільму обично там е, дуже довгий початок там і до суті доходить там в кінці. То тут, наоборот, вони зробили короткий початок фільму, до суті по-бистрому, по-бистрому, без всяких оцих подробностей.
Включи звук.
Щас включу. Без всяких цих, правда?
Який звук?
Та я не Не чую.
Песен хоче. Щас, я щас я говорю. Начало, правда, Ілля, і хорошо, що без цих лі- мелких подробностей, бо дітям це починають розмусолювати дуже довго. А так швидко все показали начало. І вже почалося світ Майнкрафта, і було прикольно. Дітям класно було. Ну просто то, що довга реклама, оце десять хвилин.
Більше там даже, майже двадцять.
Даже більше. Ну, типу, де... майже двадцять може, ну дуже довго. І, в общем, за те, що довга реклама, Лавро вже вспів задовбатися. Але даже Лавро висидів, висидів все-таки. Вже в кінці він почав і лозитись туди-сюди ходити, але висидів. Молодець. Марку взагалі сподобалось. Марк, бачу, сидить довольний такий, да? Прикольно було? А ти казав, де Стів. Бачиш, був Стів? Да? То як тобі, Лавро? Прикольно?
Хотів, що це був Алік.
Щоб Алекс був, хорошо, буде Алекс в следующий раз. <laughs>
Це коли вийде нова серія Стіфа, то там же м, додавлять Ак...
Ага.
Акселя ще й додавлять.
Акселя? Ага, хорошо. Ну пок...
Я хочу, що там це перша часть без Акселя, а друга, напевно, що буде вже з Акселем.
От куди ти виїжджаєш? Давай вже виїжджай.
Ага.
Я хочу, що там був це ем, путь.
Шо?
Що?
Хорошо, буде. Всі будуть, всі будуть в следующей серії. Ну, першій серії поки так. Марк, короче, сподобалось йому, да, Марко? Хорошо, що сходили, прогулялися, погода все одно дощ. Да.
Папа.
Були там прикольних пару моментів, посміялися даже всі. <laughs> Все прикольно. А Лавро мені, чуєш, очки свої дає, каже, давай поміняємося. Думаю, що він хоче, він і так свої залапав, вже нічого не видно.
Да, він вже мої залапав, взяв, залапав.
Нічого не видно, він сирний попкорн їв, знаєш, пальці грязні, ці очки троє, думаю, що він зі мною каже, очками помінятися. А там капець, що на тих очках, да? Хитрий. Каже, давай поміняємося. <laughs> От і все. Хто також ходив в кіно на Майнкрафт, розказуйте, як ваші емоції, сподобалось вам чи не сподобалось, і чи хочете сходити. А ми поки їдемо додому, зустрінемося з вами вже в нових наступних відео. Тому гарного вам дня і до зустрічі в новому відео. Бувайте!